На жаль, ворог протягом цих фактично періоду військового часу, активних бойових дій, да, він завдав вже низку таких ударів, і ми маємо від, на практиці відпрацьовані сценарії, як втримувати, для прикладу, подачу природного газу на населені пункти, попри те, що є розгерметизація і ураження основного об'єкту, шляхом е, балансування системи. Тому маємо на практиці відпрацьовані дані механізми, маємо сформовані протоколи е, взаємодії між операторами розподілу природного газу в кожній області з місцевими адміністраціями. Тобто це як повідомлення споживачів, це як взаємодія з промисловими споживачами в даному регіоні, це як контролювання рівня подачі для теплових підприємств, для розуміння супутніх послуг, як водопостачання, теплопостачання. Це є, назвемо, цілий сценарій взаємодії, який розписаний насправді в досить такій погодинній взаємодії. Ми, звісно, його системно оновлюємо, аналогічно оновили і перед цим опалювальним сезоном, беручи до уваги ось ці негативні сценарії, які ми вже відпрацювали і пройшли на практиці і в Черкасах, як пам'ятаєте, були, і в інших Шостці, інших населених пунктах. Це, це все, на жаль, є негативна практика, але це практика, як більш ефективно взаємодіяти, тому що в таких ситуаціях час іде на години. Тому так, є, прийнято відповідні накази, оновлено, ми системно їх доводимо як до системного оператора ге те ес, так і до газорозподільних мереж, і маємо фактично кожні два тижні так звані координаційні наради проводжу для того, щоб теж звірятись факт, деякі зміни відбулись, виходячи з тих обстрілів, які відбуваються.
А населення, вибачте, це остання черга обмежень?
Дякую. Так, населення є останньою чергою, але знову ж таки тут ми дивимося, що є населення в багатоповерхівках, є населення в малих населених пунктах, і тут виходимо з ситуації визначення окремих маршрутів. Є населений пункт, який має, для прикладу, чотири-п'ять точок входу з високого тиску, а є населений пункт, який має одну. І тут ми ці варіанти, так звані маршрути постачання, теж беруться до уваги, але по факту населення в даному розумінні є гарантованим споживачем в розумінні безпеки.